Для чого вам карта побиту? По-перше, це посвідка на тимчасове або постійне проживання у Польщі. З нею у вас вільний перетин кордону з Україною, безкоштовне навчання, поїздки по Європі, можливість кредитування та багато іншого, про що ми розберемо у цьому відео. Мене звуть Володимир, це канал про легалізацію Польщі. Хочеш сам розібратись з усіма документами? Переходь у мій канал і дивись відеоінструкції. Найчастіше, що у мене питають, це перетин кордону з Україною та поїздки по Євросоюзу. Так, ви можете їздити в Україну скільки завгодно разів, на відміну від візи. Та при поверненні в Польщу вам не потрібно мати дозвіл на працю і страхування. У вас навіть не питають ціль візиту. Потрібна тільки карта побиту і паспорт. Також, на відміну від статуса UKR, який постійно деактивується з-за того, що система працює некоректно, ви 100% заїдете до Польщі. Про поїздки по Шенгену. Карта побиту дає вам можливість перебування до 90 днів у півріччі як турист. Увага! Їхати працювати по карті побиту, наприклад, у Німеччину, не можна. За це буде депортація і заборона в'їзду. Але в окремих випадках можна. Ця форма називається відрядження, але про це ми побалакаємо в окремому відео. Друге. Можливість легалізувати свою сім'ю. Якщо ви отримали карту побиту, ви можете також зробити карту побиту для свого чоловіка або жінки, дітей, а також для своїх батьків. Але тут є один нюанс. Особи, які приїхали до Польщі до початку війни, вони можуть це зробити. Але люди, які переткнули кордон після початку війни, на жаль, вони не мають права подати своїх рідних на карту побиту. Але я хочу вам сказати, що це буде тимчасово. Пізніше уряд Польщі обов'язково видасть новий закон, по якому ви зможете подати їх на карти побиту. Також карта побиту – це ваш перший крок до польського громадянства. Але не все так просто. Є ще ряд вимог, які треба зробити для того, щоб стати громадянином Польщі. Про це я розповідаю у своєму окремому відео. Можливість кредитування. Як тільки ви повідомите в свій банк про те, що ви отримали карту побиту, вони одразу вам запропонують кредит готівкою, кредитку, розстрочку на побутову техніку, а навіть автомобіль в лізинг і власне житло в іпотеку. Підсумуємо. Якщо ви плануєте залишатись в Польщі на кілька років або отримувати громадянство, карта побиту вам необхідна. Це підтвердження того, що ви постійно проживаєте в країні, а не тимчасово приїхали, на відміну від статуса UKR, продовжених документів або віз.
Хочу запитати у вас, на які питання ви не можете знайти відповіді. Напишіть в коментарях, які б інструкції ви б хотіли побачити. Це можуть бути заповнення внесків, доручення, заяви, реєстрація автомобілів, заповнення внесків на карту побиту або соціальних виплат. І я обов'язково запишу відео на цю тему. Також рекомендую підписатись на мій Instagram, в якому я кожного дня показую свій робочий процес, а також там вже є багато безкоштовних інструкцій.